Думаєш, задекларував усі свої доходи?А CRA може знати про те, навіть про що ти і не здогадуєшся. За даними canada.ca, кожен резидент Канади має декларувати усі свої доходи. Але ось 5 самих відомих, які губляться при подачі декларації. Перше – це фріланс і грошові оплати. Отримуєш на карту або готівкою. Це все доходи, і CRA може бачити транзакції. Друге – підробіток або додаткові контракти. Якщо роботодавець звітує, а ти ні, CRA відразу помітить різницю. Третє – інвестиції та криптовалюта. Дивіденди, відсотки, продаж акцій чи крипти – усе має бути у твоїй податковій декларації. Четверте – суборенда, Airbnb або тимчасове проживання. Навіть якщо це лише кімната у твоїй квартирі, це також дохід. П'яте. Інші доходи, other income, гранти, гонорари, випадкові заробітки мають бути задекларовані, якщо ти їх отримав у Канаді. Ігнорування таких доходів може призвести до аудиту, штрафів та нарахування відсотків. CRA не просто перевіряє цифри, вона звіряє банківські дані роботодавців і навіть онлайн-платформи. Щоб уникнути проблем, веди системний облік доходів та витрат, навіть у простій таблиці Excel або у спеціальному додатку на телефоні, який синхронізується з комп'ютером. І це дуже зручно вести облік та коригувати свої значення. Це допоможе правильно подати декларацію, вести і використати усі пільги і не втратити жодного долара. Підписуйся на мій канал, я покажу, як організувати облік, подавати декларацію без помилок. А якщо вже маєш сумніви, напиши мені в Дірект, і ми розберемо саме твою ситуацію. Гарного дня і до зустрічі у наступному відео!